Добрий день, мене звати Юрій Фломін, я лікар-невропатолог, і більшу частину свого професійного часу і зусиль я приділяю проблемі інсульту. Інсульт – це є вікзалежна патологія, і ми сьогодні зібралися з вами для того, щоб трохи обговорити саме цю тему. Ми живемо в світі, який постійно старішає. Це тенденція, яка спостерігається з середини ХХ століття і яка буде спостерігатися, ймовірно, в осяжному майбутньому. Якщо в 1950 році люди віком 65 років і старше становили лише 5% населення нашої планети, то зараз це 10%. До середини цього сторіччя цей відсоток збільшиться до 17%. Тобто один з шести людей, які живуть на нашій планеті, матиме вік 65 років або більше. І вважається, що вже в 2030 році число людей похилого віку 65 років і більше перевищить число людей молодого віку 15-25 років. Тому це ті реалії життя, які ми маємо, і саме про це ми сьогодні з вами поговоримо.